Продовжуємо пошуки ефективних систем охолодження для сучасних продуктивних процесорів з високим енергоспоживанням і робочими температурами. Аналізуємо, чи справді дорожча система охолодження зможе забезпечити швидшу та кращу роботу процесора. Комп'ютерний магазин CompX представляє. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами цікаво. Цього разу ми обрали для наших тестів A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D як представника оптимальної зараз платформи для збірки ігрового чи робочого П К на найближчі роки. Звичайно, багато хто скаже, що сокет A M чотири знаходиться в кінці свого життєвого циклу, і в цьому тестуванні немає сенсу. Але ця платформа показала дивовижний приклад довготривалого життєвого циклу та залишається актуальною і зараз, чого не скажеш, наприклад, за сокет тисяча двісті від Intel. Тим паче, що новітня платформа A M п'ять все ще досить дорога. Так от, хоча п'ять вісімсот ікс три D і може запропонувати всього вісім ядер, проте має дев'яносто шість мегабайт ель три кешу, який дуже люблять ігри. На жаль, оскільки нижню частину дворівневого компонування процесору важче охолоджувати, не обійшлося без зростання робочих температур. З цим треба щось робити, аби максимальна частота трималася якомога довше. Тому зараз подивимося, чим можна його охолодити, так, щоб було оптимально або взагалі найкраще. Тепер давайте познайомимо вас з учасниками сьогоднішнього тесту. Всі системи охолодження, які будуть сьогодні у тестах, надали наші друзі з CompX. Це комп'ютерний магазин, в якому є все від комплектуючих до ігрових П К та ноутбуків. Крім того, ви можете скористатись послугою Trade-in і добре зекономити на апгрейді свого П К. А посилання на магазин ви знайдете в описі відео. Повертаємося до головної теми. Для початку розглянемо найбільш доступний варіант серед учасників, який можна отримати за ціною дві тисячі сто сорок дев'ять гривень. ID-COOLING S E двісті сім X T Black має конструкцію радіатора у вигляді вежі з сімома тепловими трубками діаметром шість міліметрів та двома вентиляторами діаметром сто двадцять міліметрів, котрі працюють на швидкості від семисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Згідно з характеристиками, цей кулер здатний ефективно охолоджувати процесори з рівнем тепловиділення до двохсот вісімдесяти ват. Висота кулера складає сто п'ятдесят шість міліметрів, що робить його підходящим для встановлення у корпуси звичайних розмірів. Окрім цього, ширина та довжина становлять сто двадцять три та сто сорок два міліметри відповідно. Кулер є досить важким, тисяча триста грам важить, з яких на радіатор припадає вісімсот двадцять три грами. Контактна основа виконана з міді. Виробник зазначає, що рівень шуму коливається від п'ятнадцяти і двох до тридцяти п'яти і двох акустичних децибел. Щодо установки, слід зазначити, що під час інсталяції на зворотному боці плати буде потрібно розмістити підсилювальну пластину і зняти центральний вентилятор з радіатора. Також слід врахувати обмеження по висоті О З П модулів, які не повинні перевищувати сорок міліметрів.
За ціною дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять гривень можна придбати DeepCool A K шістсот двадцять, баштовий кулер з двома секціями. Він обладнаний двома ста двадцятиміліметровими вентиляторами, які знаходяться спереду та між секціями. Кулер був спроєктований таким чином, щоб бути максимально компактним. Його висота в зборі не перевищує ста шістдесяти міліметрів, а ширина з урахуванням скоб становить сто двадцять дев'ять міліметрів. Швидкість вентиляторів можна регулювати в межах від шестисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину за допомогою ШІМ. Виробник заявляє, що охолоджувач може впоратися з тепловиділенням до двохсот шістдесяти ват. При цьому шум не повинен перевищувати двадцяти восьми акустичних децибел. Кулер також має викрутку у наборі, що спрощує монтаж. Тіло радіатора складається з шести мідних нікельованих теплових трубок діаметром шість міліметрів та п'ятдесяти ребер, які розташовані з зазором один і сім міліметра. Контактна основа мідна, нікельована. Виробник не вбудував сюди жодного підсвічування або візерунків. Загальна маса системи охолодження становить тисячу чотириста п'ятдесят шість грамів. У процесі установки доведеться зняти з радіатора центральний вентилятор, оскільки зі зворотного боку плати розташовується підсилювальна пластина. А от висота О З П не обмежена. Йдемо далі. Якщо готові витратити три тисячі дев'ятнадцять гривень, то можна обрати кулер be quiet Dark Rock чотири. Це баштовий тип охолодження, він має шість теплових трубок і контактну основу з міді. Єдиний ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор з підтримкою ШІМ регулювання швидкості до однієї тисячі чотирьохсот обертів на хвилину забезпечує тиху роботу, а рівень шуму становить від п'ятнадцяти до двадцяти трьох децибел. Якщо встановити цей кулер, то можна розраховувати на ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до двохсот ват. Зручність інсталяції кулера забезпечується наявністю в наборі викрутки. Габарити кулера складають дев'яносто шість і три на сто тридцять шість на сто п'ятдесят дев'ять і чотири міліметри, а вага дев'ятсот двадцять грам. При установці потрібно звернути увагу на розміщення підсилювальної пластини зі зворотного боку плати. На компактних платах система охолодження може заважати високопрофільній пам'яті, встановленій в найближчий слот. Ціна на I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят складає вже три тисячі триста вісімдесят гривень. Це комплект охолодження з трисекційним радіатором розміром триста дев'яносто сім на сто двадцять на двадцять сім міліметрів, який виготовлений з алюмінію та має чорний колір. Радіатор забезпечує ефективне охолодження процесорів з тепловиділенням до трьохсот п'ятдесяти ват, якщо вірити виробнику. Комплект включає помпу розміром вісімдесят два на сімдесят два на сорок вісім міліметрів, яка може працювати зі швидкістю до двох тисяч ста обертів на хвилину, та вентилятори зі швидкістю від семисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Рівень шуму по специфікації коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти п'яти і двох децибел. Загальна маса охолодження становить тисячу триста грамів, а без вентиляторів дев'ятсот двадцять грамів. Контактна основа тут мідна.
Крім того, I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят має спрощений процес інсталяції. Рамка навколо водоблока вставляється в пази навколо основи та повертається у бік до упору. Для установки потрібно також розмістити підсилювальну пластину зі зворотного боку плати. Якщо з'являться якісь там проблеми, виробник надає відеоінструкцію на своєму сайті. Крім того, комплект не має обмежень щодо висоти О З П та порадує R G B підсвічуванням, яке можна змінювати на будь-який колір веселки. Для придбання популярної ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок вам потрібно буде інвестувати чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Це рідинне охолодження має дві секції, але відрізняється від інших охолоджувачів дизайном. У водоблоці з помпою є сорокаміліметровий вентилятор зі швидкістю роботи від тисячі до трьох тисяч обертів на хвилину, який охолоджує простір навколо сокету. Виробник запевняє, що це охолодження ефективно для процесорів з рівнем тепловиділення до трьох сотень ватт. Розміри радіатора складають двісті сімдесят сім на сто двадцять на тридцять вісім міліметрів. Помпа може працювати на швидкості до двох тисяч обертів на хвилину, а стодвадцятиміліметрові вентилятори на радіаторі від двохсот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Виробник зазначає, що рівень шуму не перевищує двадцять два і чотири децибела, а маса охолоджувача становить тисячу сто дев'яносто один грам. До приємних особливостей віднесемо к'ю ар-код на упаковці з інструкцією по установці, яка розміщена на сайті виробника. Плюс вентилятори вже встановлені на радіаторі, а дроти живлення вентиляторів прокладені до водоблоку під захисним обплетенням шлангів. Однак чомусь виробник не включає паперову інструкцію до комплекту. При установці зі зворотного боку плати потрібно розмістити підсилювальну пластину. О З П може бути будь-якої висоти. Підсвічування реалізоване всіма кольорами веселки. Ну і звісно, найдорожчий варіант be quiet Pure Loop два F X двісті вісімдесят міліметрів за шість тисяч сто сорок дев'ять гривень. Його незвичність полягає в тому, що помпа підвішена на шлангу завдовжки чотириста міліметрів, а не у водоблоці, як зазвичай. Вона розташована неподалік від входу в радіатор, який складається зі стрічкових ребер з алюмінію. Розміри радіатора становлять триста сімнадцять на сто сорок на двадцять сім міліметрів, а між ребрами проходять чотирнадцять каналів, що використовуються для циркуляції холодоагента. Система має вагу вісімсот вісімдесят грамів без вентиляторів. Вбудований моторчик досягає швидкості п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину, а діапазон швидкостей вентиляторів, що входять до комплекту, можна налаштовувати за допомогою ШІМ від п'ятисот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину. Рівень шуму до тридцяти восьми і одного акустичного децибела. Також у комплекті є хаб для підключення вентиляторів та A R G B. Виробник гарантує, що система забезпечить ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до двохсот вісімдесяти ватт, а мідна контактна основа має нікельоване покриття. Крім того, система оснащена сучасним підсвічуванням всіма кольорами веселки.
Систему, як і в минулому відео, ми зібрали із запасом, усе для максимальної продуктивності та T D P. Для A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D ми обрали материнську плату Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят Aorus Pro. Вона живить процесори за дванадцять плюс два фазною схемою. Оперативну пам'ять встановили Kingston Beast Fury D D R чотири три тисячі шістсот R G B C L вісімнадцять, два модулі по шістнадцять гігабайт кожен. Відеокарту залишили таку, яка не дозволить процесору відпочивати, та ще й щоб загальну температуру у корпусі підвищувала. Palit GeForce R T X сорок вісімдесят Game Rock O C із шістнадцятьма гігабайтами G D D R шість X. Операційну систему, допоміжний софт та бенчмарки встановили на Team Group T-Force Cardia Z сорок чотири L об'ємом п'ятсот гігабайт. Його було підключено до P C I E X чотири чотири нуль. Щоб компонентам точно вистачило електрохарчування, ми обрали кіловатний be quiet Dark Power тринадцять. Якщо шукаєте ефективний та безшумний Б Ж, обладнаний новітнім роз'ємом дванадцять V H P W R з модульним підключенням кабелів, обов'язково зверніть на нього увагу. Ну а зібрали все це в корпусі be quiet Silent Base вісімсот два. У нього є велика кількість швидкоз'ємних елементів та немає якихось серйозних обмежень при розміщенні комплектуючих. Має три тихі ста сорока міліметрові вентилятори be quiet Pure Wings два в комплекті. На них ми знову зафіксували частоту п'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину. Ми почули ваші побажання, тому тепер будуть ще й виміри шуму кожного кулера. Вони здійснювались на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від охолоджувача. А першим випробуванням знову будуть температури та шум у простої. Для піддослідних є лише одна умова – забезпечення максимальної тиші. Лідером цього разу виявилась ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок, оскільки ми отримали в середньому сорок три градуси при одній тисячі трьохсот п'ятнадцяти обертах на хвилину. Шум при цьому становив всього тридцять вісім і один децибела. Знову неприємно здивувала I D-COOLING S E двісті сім X T Black, адже для підтримання сорока п'яти градусів їй знадобилось тисяча двісті п'ятдесят обертів на хвилину. Шум від неї знову майже найвищий – сорок три децибела. Трохи гірше по шуму показала себе I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят, проте вона хоча б забезпечує одну з найкращих температур. Тому тут думайте самі, хто вам більше до вподоби. Be quiet Dark Rock чотири в своєму репертуарі. Він видав найвищі серед учасників показники температури у сорок шість градусів, проте найнижчу швидкість обертів вісімсот вісімдесят разів на хвилину та найнижчий рівень шуму тридцять два децибели.
Далі настав час просмажити наш Ryzen. Тестування у стрес-тесті F P U AIDA шістдесят чотири з легкістю дозволило процесору досягнути дев'яноста градусів на всіх системах охолодження. Ну а поки ви пишете в коментарі, що наш піддослідний Ryzen – це ще та пічка, ми нагадаємо, що так в нього працює Turbo Boost. І знаєте, ми отримали досить цікаві результати. У нас є лідер по частоті процесору, але це ще й один з найшумніших варіантів. Та й різниця в частотах не те, що була дуже велика. Це I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят, з яким ми отримали чотири тисячі сто шістдесят мегагерц і заодно п'ятдесят чотири децибели шуму. До слова, башта be quiet Dark Rock чотири, яка показала найгірші результати частоті процесору чотири тисячі дев'яносто п'ять мегагерц, видала всього сорок один децибел, що дуже тихо у порівнянні з іншими. Найближче до золотої середини по балансу температур та шуму розмістилися показники ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок. Вона дозволяє процесору досягти чотирьох тисяч ста восьми мегагерц при майже найменшому значенні шуму сорок сім і сім децибели. Інші учасники забезпечили приблизно такі ж частотні показники та більший рівень шуму. І отут думаєш, а чи так важлива та різниця в частотах, коли так відчутно зростає шум? Ну а тепер побачимо, чого чекати від героїв порівняння в реальних умовах, коли відеокарта теж буде задіяна. Відкриває блок тестування Forza Horizon п'ять з максимальною якістю картинки, яка в цій грі називається екстремальною. Частота процесору з усіма кулерами, як не дивно, знаходиться на одному рівні. Найгарячішим варіантом виявилася be quiet Dark Rock чотири, з якою процесор прогрівся до сімдесяти трьох градусів за найнижчого рівня шуму сорок вісім децибел при одній тисячі трьохсот сорока чотирьох обертах на хвилину. Трохи кращу температуру маємо при використанні I D-COOLING S E двісті сім X T Black сімдесят два градуси. Але рівень шуму вже п'ятдесят чотири з половиною децибела при тисячі вісімсот чотирнадцяти обертах на хвилину. А от I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят виявилася найшумнішою з п'ятдесятьма п'ятьма і шістьма децибелами, проте й найефективнішою – лише шістдесят сім градусів. Тут треба звернути увагу, що це трисекційне ер ес о. З усіма іншими кулерами отримали посередні результати. Далі переходимо до Assassin's Creed Valhalla з ультраналаштуваннями графіки. Так що ж ми бачимо? Ситуація залишилась такою ж. Знову у ролі найслабшого, але найтихішого опинилось баштове охолодження be quiet Dark Rock чотири. Маємо температуру сімдесят три градуси, шум сорок один децибел та тисячу триста п'ятдесят обертів на хвилину.
Відзначимо гарні показники R S O ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок, яка поєднує майже кращу температуру шістдесят дев'ять градусів та майже найнижчий рівень шуму сорок дев'ять з половиною децибел при тисяча вісімсот дев'яносто обертах на хвилину. Трошки гірше справи по шуму, але не по температурі у Be Quiet Pure Loop два F X двісті вісімдесят міліметрів, шістдесят вісім градусів та п'ятдесят чотири і три децибели при тисяча дев'ятсот шістдесяти семи обертах на хвилину. Поринаємо в атмосферу Night City у Cyberpunk двадцять сімдесят сім, теж з максимальною графікою, трасуванням променів та автоматичним режимом D L S S. А ось тут чомусь DeepCool A K шістсот двадцять вирішив допомогти Be Quiet Dark Rock чотири і теж бути найгіршим варіантом по температурах. Вони обидва дозволили прогрітися процесору до сімдесяти трьох градусів. Але Be Quiet хоча б має лідерство по тиші – сорок шість децибелів при тисяча трьохсот тридцяти дев'яти обертах на хвилину, проти п'ятдесяти чотирьох з половиною децибел при тисяча дев'ятсот шести обертах на хвилину у DeepCool. Знову відзначимо гарні показники R S O ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок, яка поєднує приблизно середню температуру сімдесят градусів та майже найнижчий рівень шуму сорок дев'ять з половиною децибел при тисяча вісімсот дев'яносто обертах на хвилину. Ну і завершує наше тестування Total War Saga Troy. Знову таки роздільна здатність десять вісімдесят пі, ультратравичка та екстремальні армії, повний масштаб рендеру. У ролі найгарячішого та найтихішого варіанту знову виступає Be Quiet Dark Rock чотири зі своїми сімдесятьма п'ятьма градусами та сорок вісім децибелами при швидкості тисяча триста сорок один оберт на хвилину. Стабільність – показник майстерності, не інакше. Якщо судити за температурними значеннями, то трисекційна R S O I D-COOLING Auraflow X триста шістдесят має найкращі результати. Далі йдуть Be Quiet Pure Loop два F X двісті вісімдесят міліметрів та ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок. Але якщо ви шукаєте баланс між температурами та шумом, серед них наш фаворит саме продукт ARCTIC. Ну от, знову всі протестовані нами кулери змогли ефективно охолодити A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. Як виявилося, достатньо і найдешевшого з перелічених I D-COOLING S E двісті сім X T Black. Але, як ми зазначали раніше, та ще й з'ясували на практиці, це буде досить шумний вибір. Оптимальною по значенням температур та майже найтихішою виявилась рідинна система охолодження ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок. Найбільш акустично комфортним, проте найгарячішим варіантом уже друге відео залишається Be Quiet Dark Rock чотири.
Рідинне охолодження для A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D особливого сенсу немає. Адже, хоча всі вони забезпечили найнижчі температури, різниця з повітряними охолоджувачами дуже мала. На частоту процесора це має незначний вплив, продуктивність системи змінюється на рівні похибки. До того ж, це забезпечується збільшенням рівня шуму у порівнянні з be quiet Dark Rock чотири і помітно більшим цінником. Одначе, якщо таки хочеться ер ес о, ми б обрали ARCTIC Liquid Freezer два двісті сорок. От і все. Якщо було цікаво та корисно, з вас вподобайка. Також підписуйтеся і вмикайте дзвоник. А ми чекаємо ваших коментарів щодо систем охолодження, які ви використовуєте. До нових відео! Все буде Україна!